Зараз собі десь виберемо містечко. Сніжинки вже політують. Може, і прогноз не бреше, що завтра сніг буде. Ну, точніше, може, вже і сьогодні починається. Та плювати. Буде то буде, то що. Друзі, привіт! Ось вам, бачите, лягали спати нормально, а зранку зима. 22 січня, день середа. У нас сьогодні ще два розвантаження, дві точки. Ось така погодка. Так що будемо сподіватися, все добре буде. Ластівка гріється. Давайте зараз викинемо сміття та їдемо. Ех, Норвегія, як багато в цьому слові. Так, зараз цей виїде, чувачок. Добре, друзі, поїхали. Він також, бачите, з тентом, як і ми. Всю ніч падав сніг і я не знаю, там багато назбиралося на даху чи ні, є там лід чи ні. В будь-якому випадку почистити нема ніякої можливості. Тому будемо сподіватися, що там все більш-менш адекватно. Нам, виходить, 16 кілометрів до точки першої. Погнали. Ось така трошки засніжена дорога. Це шоста автомагістраль, за нами там сніг летить трошечки. Але якийсь валянок на 12 вольтовій вперся взаді в бампер і їде, а його посипає снігом. Дивовижні люди. А як раптом лід почне злітати? Він же йому розіб'є всю машину.
Там у нас справа знаходиться аеропорт міста Тронхейм. Зараз ми будемо проїжджати під взлітно-посадковою смугою. Вон, бачите, мапа, взлітно-посадкова смуга, а ми під нею будемо проїжджати. От. Беремо праву смугу. Ось, в'їжджаємо під взлітно-посадкові. Так, а у нас розвантаження ось тут зліва. Бачите, вон там навіть пустий магазин. Туди я приїду. І сьогодні ще дві машини. Всього три машини на розвантаження меблями. На 8 годину намічається двіжуха. Отож, саме там розвантаження, а ми поки чекаємо 8 години, бо на 8 годину приїде цей розвантажувач. То вб'ємо наше крайнє місце розвантаження на сьогодні. Spillum. До нього десь кілометрів має бути 130. Так, побачимо. І шпок. 160 кілометрів. То місто Тронхейм, тут ми чик стоїмо зараз і нам ще 160 кілометрів до розвантаження. Будемо їхати по шістці, потім по 17-й дорозі, кілометрів 60, і тут це розвантаження. Я 17-ю дорогою ніколи не їздив. Я навіть не знаю, яка вона там горбата, не горбата, ну, погода зараз нестабільна, то хотілося, щоб вона була рівненька. Добре, побачимо. А поки чекаємо 8 години, з'їжджаються потрошки працівники. Бачите, магазин відкривається з нуля, і ось він повністю голий, там голе приміщення. Буде магазин спортивний. Ось приїхав наш головний учасник шоу, навантажувач. Зараз нам скажуть, як ставати, в яку позицію. Пішов процес. Вже трошки світати починає.
Так, скинули ми другу точечку. Точніше, на сьогодні першу. Їдемо на розвантаження другої точки. До неї 159 кілометрів. І я дивився там на 17-й дорозі дорога не дуже. Але нічого. Все в нас вийде. Давай, їдь. Ну не тупи, ну будь ласка, ну їдь, ну невже це так тяжко, просто їхати вперед. Ну я ж не поверну, бо тебе хвостом зачіплю. Ізоляційного матеріалу. І вага, увага, 450 кг. Чи 435, я вже й не пам'ятаю. Логістика, вона безпощадна. Ніколи не зрозумієш, <laughs> чому воно так, але 160 кілометрів будемо вести одну пачечку. Це містечко <clears throat> Стйордал. Покидаємо його і будемо зараз рухатися вверх по шостій дорозі. А потім там кілометрів за 60 уже до розвантаження. Здається, перейдемо на 17-ту дорогу. Добре, газуємо. Ось так виглядає наша шісточка. Така собі. Тому їдемо акуратно. Ну і не забуваючи, що ми фактично пусті, тому що 400 кілограм, то 450. Я не рахую, що це вантаж. Можна вважати, що ми їдемо пусті, так що акуратно. В поворотах вважаємо. Сильно не гальмуємо потужно. От. Та й буде нам щастя. <clears throat> А тут уже навіть прошляпили дорожні служби, бо вже й шістка замерзша. <laughs> Хоча я був переконаний потужно, що вона буде, ну, оброблена повністю. Ну, вона оброблена, але видно, зранку тут ніхто не їхав і воно попідмерзало за ніч. Тому якось так мені то видається. Так що їдемо акуратно. Нам ще 137 кілометрів до точки розвантаження. Так, товариство. Дорога номер 17. Бачите, вона тут не оброблена, просто пробита колія. Ну, відповідно, вона слизька, самі розумієте, тому їдемо і не вимахуємось. В ручному режимі коробка, щоб автоматика лишній раз не смикала ті передачі. Нам ще, в принципі, 60 кілометрів залишається, так що там за годинку біля того, думаю, доїдемо, буде все чудово. Ми забуваємо, що ми пустенькі, фактично. Так що розклад такий. Вон посипалка поїхала. Вони пісочком, бачите, посипають, бо дорога така коричневата. Ось тут, вон, бачу, всипала <laughs> від душі. <clears throat> Я питався, щойно з Санечкою розмовляв, то Саня питався на рахунок цих. Чи є тут якісь перевали, підйоми? Саня каже, ні, вона більш-менш рівна, так що на спокійно. Мене це, в принципі, втішило, так що акуратно їдемо. <clears throat> Повороти завжди повільніше, пам'ятаємо, тому що поворот є поворот. Ну, а коли будемо бачити такий легенький підйомчик перед нами, то будемо трошки набирати маху. Туточки видимо підйом, трошечки беремо маху.
Ручний режим. І вискакуємо. Тут ще класно, що так, бачите, сніжку є, от, наприклад, посередині. Ми можемо собі зачепитися, да, колесами і взагалі не переживати. Але, в принципі, температура мінус 6, тому, в принципі, чим більше мороз, то тим краще, якби шина ліпиться до льоду. Також є такий ефект. Якби зараз була температура біля нульова, то це було б взагалі не дуже добре, а мінус 6 це набагато краще. Пім-пім. Все, річечку проїздимо. Зацініть, така краса. Гарна природа. Так, і маємо тунельчик. В тунелі зима чи ні? Хе-хе. Все в залежності від того, чи довгий він. Бачите, в тунелі чикс! І нема снігу. Ну і запам'ятайте, що виїзд з тунелю, ось цей відрізок, це завжди самі слизькі участки дороги, тому що в тунелі тепліше, з тунеля ніби йде тепло, і воно підтоплює якраз от цю дорогу, яка біля тунеля, і вона одразу ж замерзає, тому виїзд з тунеля завжди вважайте. Це така, скажімо, просто порада від мене. Та й вам, в принципі, любий водій скаже, що виїзд з тунелю, в'їзд і виїзд завжди самі слизькі. Вже мінус 10 продовжує холодати, в принципі, я не проти. Так як я і казав, чим вище мороз, тим краще колесо прилипає до льоду. Мінус 10 це, звісно, не та температура, от коли мінус 20 там чи більше, то тоді машина прям липне до льоду, а зараз так щось посереднє, але треба все рівно тому радіти, це було б ліпше, ніж би біля нульова температура, правда? Так, акуратно роз'їжджаємося з зустрічними машинами, тому що дорога вже пішла вужче і І. Ще 39 кілометрів нам, друзі, до місця розвантаження. Ну і потім назад цією дорогою вернутися. Ще пройшла попереду машина, що їде на габарит. А ось він. Добре. Пригальмовуємо, зміщаємось. Помістились. 28 кілометрів зостало нам. З однієї сторони гарна дорога, така прикольна погодка. Але з іншої я би волів, щоб тут краще було болото і мокра дорога. Це точно. <clears throat> Так воно завжди. Як то погано, то то погано. Зимова казочка. Хо-хо-хо.
Ось і ми дошкрябались. 800 метрів залишається до розвантаження. Звісно, плескати будемо в долоні, коли вже повернемось по цій дорозі назад. Виїдемо до шістки. Вона вже більш безпечна. Да. Тяжкувата така дорожка. Хвала, що її 60 кілометрів, а не 200-300 такої. Але 60 туди, 60 назад. 120 маємо. Отак то. Так, тут нам на кругу наліво. В цю промзону. Називається Свалвін АС. А ось, зліва. Де в них тут розвантаження? Хрін його знає, напевно, далі. Напевно, десь туточки.
Все, розвантажились, замикаємо будку і вертаємось назад. Цією ж дорогою, цим же льодом. Трошки припіднявся вже тягач. Мінус 400 кілограм. Усьо, вискочили ми назад з 17-ї дороги. Да. Тяжка дорога, що сказати, для нас, одноногих тягачів. Це вже шістка, вона вже оброблена. Принаймні вона не така слизька, майже не слизька. 53 кілометри нам до завантаження, так що зараз півгодинки паузу відстоїмо і поїдемо вантажитись. Буде на зустріч дядя Коля приїжджати, наш колега. Може, і пересічемося. Рацію я ввімкнув на той канал, що і він, так що, як мінімум, привітами обміняємось. Ось такі справи. Відстояли паузу, полетіли на завантаження. Але якась інформація не ясна, чи то вони вантажать сьогодні до 3-ї години, чи до 7-ї, не знаю. Приїдемо туди вже на місце. По місцю розберемося. Нам ще 53 кілометри. Іван дядя Коля на зустріч іде.
Женя, привіт, привіт.
Щойно побачив норвезького коржа коргі, такий як в мене був. І зразу полізли сльози. Зв'язок. Так. 14 кілометрів до завантаження. Та й будемо знати, завантажать нас сьогодні чи завтра зранку. Вон димить наш завод. Бачите, труби стоять. 1,5 кілометра залишилось. Туточки з'їжджаємо. Так що нас загрузять сьогодні, новини такі. Все, друзі, дякую, що були зі мною. Побачили цікаву дорогу номер 17 і взагалі дякую вам за поїздку. Все, тримайтеся, удачі, до наступних зустрічей. Bye-bye.